В соціальних мережах все частіше з'являється відео з дронів з палаючою російською технікою. А це наші танкісти абсолютно безкоштовно роздають російським солдатам квитки на концерт Кобзона.
Танкісти 25-ї Січеславської бригади з дня у день наносять вогневе ураження ворогу. Вони вже давно відпрацювали алгоритм дій. Для них він доволі простий.
Спочатку проходить рекогносцировка. Тобто ми приїжджаємо в населений пункт, визначають нам рубіж, ми приїжджаємо туди, там стоять старші, виходить, піхотинці, ну, які є, ми їм, типа, як в помощь. Вони нам визначають рубіж, ми виїжджаємо, відпрацюємо, вертаємось назад. Все.
З початку повномасштабного вторгнення хлопці брали участь у різних оборонних боях та наступальних операціях. З таким досвідом, попри усі перешкоди, їм вдається виконувати найважчі бойові завдання.
На протязі 2 місяців, ну, ми жили в танках. Просто жили своїм екіпажем, у нас дві пари було. Ми працювали. Там були постійно артобстріли, авіація і все. Ну, я не знаю, як ми вижили.
Наші танкісти майстерно уражають противника з великої відстані, завдяки чому залишаються непоміченими.
Є ще таке поняття, як працювання танка з закритих вогневих позицій. Пріоритет збереження бойової машини і збереження життя екіпажу. Опять же ж, благодаря активним заняттям по вогневій підготовці з нами, ми мали змогу, мали навики, знання.
Регулярні навчання та тренування танкістів – запорука успішного знищення живої сили та техніки противника. Лави українських танкістів постійно поповнюються. Основні знання новачки отримують у навчальних центрах, а вже безпосередньо у підрозділах їхні побратими влаштовують додаткові тренування та діляться здобутим у боях досвідом.
Хлопці дуже швидко сприймають інформацію, швидко навчаються. Я б навіть сказав, вони з усвідомленням відносяться до навчань, тобто як губка впитують все, що їм розповідаєш. Видно, що прийшли хлопці з усвідомленням того, що вони прийшли на війну захищати свою країну.
Українці нескорена нація, і це щодня демонструють наші армійці на полі бою. Тож тримаємо оборону і впевнено крокуємо до перемоги.